Всім привіт, гості, підписники та глядачі мого каналу. З вами Вовка Брус. І в сьогоднішньому відео ми розберемося, як у складних умовах, коли немає електроенергії, коли на дворі мороз, дощ, слякоть, а нам потрібно коптить, наприклад, ну не коптить, виробляти домашні смаколики. Зараз ми в цій ситуації розберемося і розберемося, все ж таки я розповім вам, як ми примінили нашу нову буржуйку, розповім, як я це все діло підключив. В общем, подивимося на її продуктивність і так далі. Перш за все, зараз швиденько покажу, дивіться. Зараз тут у нас іде процес обсушки сардельок. Так, в цій коптильні і в цій коптильні також, дивіться. Отакі ось симпатичні сарделючки вже практично обсохли. Зараз будемо приступати до обжарки. Ну, в общем, з чого це все діло почалось? Ми всі розуміємо, на дворі зараз температура навколишнього середовища, в общем, мінусова. Потім вологе дуже середовище, наприклад, дощі, сніг. Зараз така погода, що на дворі, як стоїть отака коптилочка, вона то працює, але її продуктивність набагато менша і більше енергоресурсу потрібно для того, щоб провести теплову обробку наших продуктів. В общем, стояли ці коптілочки на дворі, я вирішив так, щось же треба з цим робити. Вирішив занести їх в гараж. В общем, поставив їх рядом. Думаю, ну, вже краще, вже немає вітру і тут трошки тепліше буде, навіть якщо вони працюють, вони виділяють також тепло і будуть самі себе гріти. Але вирішив піти далі. Ну, що ми не можемо зробити буржуєчку якусь невеличку. Давай дивитися різні проекти. І тут в голові в мене намалювався такий проект, щоб зробити таку буржуйку, яка матиме змогу подавати тепле і сухе повітря прямо в коптильню. От, думаю, було б класно. В общем, посидів я в інтернеті, ввів буржуйка слово, листаю ж картинки, дивлюся, нічого собі, якраз та річ, що мені потрібна. Ну, ви всі знаєте, я зразу ж це все діло покинув, всі свої справи в сторону, подзвонив на цю фірму. Ця фірма оказалась в Черкасах, буржуйка називається Брест. В общем, попер я туди бігом купив цю буржуйку, привіз, ще заїхав, фурнітури до неї трошки накупляв. До речі, буде в мене один цікавий проект. В кінці відео я розповім, що хочу зробити. Ще дещо дороблю. В общем, в кінці відео потім я там розповім свій проект наступний, який буде. І так, придбав я цю коптілочку, заніс сюди. Як же ж підсоєдинить? Спочатку думав, гофри надіну. Покупляв ось такі ось переходнички.
Заїхав на фірму древос в Черкасах, вони мені отакий короб вигнули. В общем, я думав як. Ззаду там, де вентиляційні канали, установлю, ну тут переходник із 150 на 125 трубу. Установлю оцей переходник, підключуся гофрою сюди. І ми ж розуміємо, що тепле повітря піднімається вверх, тобто, коли ми будемо подавати на ось цей рівень, ну, десь на цьому рівні встановлені вентилятори, тільки ззаду. Коли ми будемо подавати сюди тепло, воно вниз іти не буде. Через то вигнули такі короби ми, щоб опустити всередині коптильні тепло вниз. Якраз обговорили це все діло із Михайлом, з керівником Древоса. В общем, намалював в голові цей проект, потім скупився, короби, все це взяли, привезли це все додому. Потім я думаю, ага, тобто в цій коптильні там два вентилятора стоїть. Один ми можемо, в принципі, відключити і все. А в цій коптильні стоїть один вентилятор. Тобто, коли нам треба буде зробити продувку або ще щось, ця функція, виходить, не буде працювати. Тому було прийнято рішення зробити отакі от штуцери. Зараз я вам покажу. Ось так всередині в коптильні це виглядає. Просто труба 150 і от такий ось листок желіза. Ми це діло уварили. І тут просто взяв на закльопки до внутрішнього корпусу з нержавіючої сталі. Це також з нержавіючої сталі все було придбане. Так, з цього боку воно ось так виглядає. До дерева не торкається. Я ще дороблю, тут трошки запхну сюди мінвату. В общем, якось облагорожу це все діло. І тут зроблений такий проріз до середини. І ось такий шибер, також з нержавійки. Тобто ми можемо регулювати подачу теплого повітря у нашу коптильню. Тут також зроблено аналогічно, бачимо, да? Наша ж буржуйка має отакий вигляд. Тут у нас знизу стоїть турбінка, повітряна рубашка і тут два виходи. Получається, всередині буржуйки проходить горіння. До речі, треба трошки підкинути, тому що у нас зараз буде обжарка, треба підняти температуру. Так. Регулювання температури подачі повітря, ось вона, ось ця вся автоматика. В отакій позиції у нас проходить обсушка, в отакій позиції у нас проходить обжарка. Бачите, все просто. Даний кулер працює від 220 вольт, тому в мене колись давним-давно було придбана отака штука. І ось такий гелєвий акумулятор на 100 ампер. Він був до лодки придбаний ще. Але зараз, так як ми на лодці не ганяємо, Користуємося даним агрегатом, коли вимкнено світло. Дивіться, вимкнено світло в нас. Потім, от, наприклад, в даний час не працює взагалі. Просто ввімкнено в 220 для індикації, щоб знати, яка температура. Ось бачите, температура всередині камери 45 градусів. Ось зараз трошки поговоримо і побачите, там буде градусів 50, тому що я включив щойно обжарку. Ось вам і вся автоматика. Але це ви зараз скажете, оці всі блатні автоматики, що ця, виходить, що ця не будуть потрібні, тому що типа можна отак регулювати. Нічого подобного. Тут також доволі непогано зроблено. Тут просто можна вмикати вентилятори самі, робити циклічність їхню. Тут же ж автоматика Даніїла Перваченка, ссылочку я внизу також залишу. І на коптильні ссылочку залишу, і на автоматику. І дивіться, тут ця автоматика крута тим, що вона передає інформацію по Wi-Fi прямо на телефон. Тобто, дивіться, немає світла, але в нас від генератора, в принципі, все працює. І Wi-Fi вдома працює і так далі. Тому ми маємо змогу буквально знати температуру і що тут проїсходить у цій коптильні. І так само віддалено, от бачимо, що температура, наприклад, піднялася до 60 градусів. Ми можемо віддалено вімкнути продувку. Продувка тут вмикається з кнопки, ось так ось вімкнули, пішла продувка. Ось так вимкнули. Те саме я можу робити з телефону. Тобто, щоб не йти мені в гараж, цей гараж знаходиться аж у другому дворі, в общем, я подивився в телефоні, ага, там температура трошки піднялася. Я включив продувку продукта, тобто, як вмикаю вентилятор, він подає холодне повітря із наружі всередину коптільні і трошки зменшується температура. Ну, це якщо нам треба, наприклад, підтримувати 50 градусів. Ну, в принципі, воно дуже так і не критично. Щоб обсушити нам продукт, а потім обжарити, нам просто треба подавати гаряче повітря, і воно буде проїсходити, тобто поступово буде нагріватися продукт, дужче прогріватися камера, спочатку обсохне продукт, потім сама ж температура буде збільшуватися і буде проходити обжарка. Дивіться, просушка проходить, так? Наприклад, для того, щоб збільшити температуру в камері, включити обжарку, ми вмикаємо на всю котушку наше піддувало і трошки прикриваємо на димоході шибер, наприклад, на середину. Тим самим збільшується температура, в принципі, подачі гарячого повітря. В общем, дивіться, я вже проводив випробування, робив почеревинку, так, потім проводив випробування, також робив холодне копчення ляща.
Ось такий ось покажу вам лящик получився. Зараз він тут просто в мене зараз він в мене охолоджується. То доволі непогано виходить. В умовах, коли вимкнено світло, а нам треба підтримувати, наприклад, 30 градусів під час холодного копчення температуру, також я увімкнув від нашого преобразователя димогенератор, там, ну, понти тягне електрики він. І так само ось цей кулер. І отаку кишку, така сама в мене є. Я цю зняв осторожно, а одну кинув під низ, для того, щоб підтримувалась температура навколо нашої коптильні. Не в коптильню подаю, а, в общем, біля неї. І тим самим проходить копчення і підтримується температура около 30 градусів. Отлично вийшло. Так що дивіться, що нам дає от дана буржуйка. Допомагає в холодному копченні. Понятне діло, якби вона на дворі стояла, ця коптильня, ну, коли світло вимикають, наприклад, 3 години є світло, 3 години немає, ну ніяк не вийде підтримувати температуру і проводити копчення. А так, коли в приміщенні, без питань можна це все проводити. Це факт, тому що вже лящі скоптив. Потім дає нам змогу обсушувати продукт. І обсушує продукт набагато якісніше, ніж зроблено, наприклад, виробником навіть даної коптильні. Тому що, дивіться, тут як організована просушка. Стоять конвекційні тени з вентиляторами і подача повітря. Ззаду стоїть просто вентилятор. Під час просушки продукту, ну, наприклад, на дворі, та й всередині навіть, ми вмикаємо ці тени і подаємо повітря. Тени підігрівають повітря, а те, що подається, виходить, воно, в принципі, холодне повітря. Тому проходить просушка трошки гірше. В даній же ситуації, бачимо, проходить просушка качественно через те, що подається зразу гаряче повітря. Тобто гаряче повітря заходить, підігріває продукт, вивільняється волога і вилітає туди у трубу. Труби вивів димарі на двір. Ну, не скажу, що прям так все зроблено чітко, як коптить, все рівно сюди дим трошки заходить, я не знаю, можливо, ще поставлю десь витяжку невеличку. А так то дуже класно. І дивіться, ще я планую організувати за допомогою даного агрегату, за допомогою даної буржуйки Брест, хочу організувати парову варку. Зараз я вам розповім, як це буде. Ну, вже мені писали в коментарях, що ця гофра не годиться сюди, тому що вона швидко прогорить. Ну, вона не така вже дуже й тонка, я вам скажу, але все рівно сюди дуже виходить багато енергії, тепла. Бачимо, аж фіолетова зробилась. Сьогодні вранці ще була ось такого кольору.
Планую сюди зробити теплообмінник, ну, але не простий, понятно, з своїми нюансами, із нержавіючої сталі, ну, десь так літрів на 10 води. Ну, для парової варки, щоб одварити, ну, проварити продукт, потрібно, ну, максимум 2 літри. Чого на 10 літрів? Тому що, ну, вдруг мені треба гаряча вода, світла немає, не дай Бог, ще й газу немає. І тут раз залив собі, і буквально гаряча вода є. Потім, плюс же ж плюс. Потім, дивіться, тут зробимо коліно, зробимо труба, буде з нержавійки, димоход. І поверх неї також планую або труба, або бачок, ну, бажано було б круглий, щоб так само, виходить, труба в трубі. Потім тут буде у нас внизу, знизу нашого теплообмінника буде кран для зливу води. Ну, наприклад, ми провели парову варку, і далі, щоб ця вода не кипіла, просто злили її та і все, і закончилось. І будуть отводи на виход пари. Понятно, група безпеки буде. І що ж цікаво, треба зробити для виходу пари і для зливу також дистанційно, тому що все ж таки тут гаряче і крани можуть, ну, наші крани зазвичай вони шарикові, там пластмас і можуть поплавитися. Тому будуть такі отводики. В общем, такий цікавий проект. Матеріалу ще в мене на це діло немає, але в планах є, так що я думаю, за якісь там тижнів 2-3 ми це все діло зможемо наблюдати. А так то доволі класно. Я вже пробував, я ж кажу, коптить почеревину. Отлично пройшла просушка набагато швидше, ніж на дворі, наприклад. І ми тепер не залежимо від електроенергії. Тобто виключили електроенергію, а нам по барабану. Ми проводимо всі ці свої процеси, не дивлячись на відсутність електрики. Електрика нам потрібна буде лише в тому випадку, коли будемо проводити обжарку з димом. Тоді потрібно підтримувати температуру всередині камери і подавати дим. Ну, так як ми підтримуємо подачею повітря температуру, тому потрібно буде користуватись теном. Але навіть якщо зовсім світла немає, можна використати дизельний генератор, він у нас на 5 кВт. Ну, одну коптільню він потягне, а от дві зараз, в принципі, обжарку з димом не потягне. Ну, можна по очереді робити якось так. В общем, виход з ситуації по-любому є. Для тих, хто займається копченням, дивіться, класний варіант. Візьміть собі на замітку. В принципі, по бюджету не так уже сильно й дорого стоїть от така ось буржуєчка. Тому можете також застосувати мої напрацювання і працювати і не залежати від електроенергії. Друзі, я думаю, навіть надалі, коли навіть все наладиться і буде в нас електроенергія, Все буде хорошо. Я думаю, я і надалі буду користуватися даною системою для обсушки і для обжарки продукту. Ну і навіть, я так думаю, для парової варки. Тому що, ну, це ж круто. До речі, дана буржуйка дуже мало споживає от дров. Бачите, маленьке піддувало і горіння проходить повільно. Дуже багато дрючків не треба вкидати. Дивіться, я був вчора положив сюди дрючок, ну такий, якраз проліз получається, у наш люк. Так. І той дрючок горів там буквально 2 години і давав от такий жар. І я працював. Один дрючок. І дивіться, на наступний сезон, вже як будемо дрова заготовляти, я спеціально от такого розміру буду заготовляти колоди. Получається, рубати їх не буду для того, щоб проводити обжарку або обсушку продукта. Дивіться, щоб провести обжарку, щоб швидше нагнати температуру, дуже отлично сюди підходить ота щепа, що ми трактором рубали. Ну, може ж бачили, є на каналі відео, там, де ми отакі от втовшки дерева до трактора у нас є той шредер, чи як воно, типу арпала, ну не арпала, у нас воно наполовину саморобне, от та штука рубає дерева. Тому от для розпалу взагалі отлично. Відкрив, сипнув туди, солярочки трохи линув, спічку кинув, розгорілося і далі колодами можна працювати. Регулювання, як бачите, тут маса. Можна регулювати ось цим, можна регулювати ось цими шиберами температуру, потім ось цими шиберами температуру можна регулювати. Можна регулювати температуру товщиною колод або дров, які ми сюди загружаємо. Можна щепою. Щепа дуже сильно, дуже швидко дає нам температуру. В общем, підведемо підсумок. Дана покупка мені дуже сподобалася, дуже мало дров бере, дає, ну тут зараз тут десь плюс 25, плюс 30. Потім дивіться, у нас гараж ще не утеплений. Там ми купили утеплитель, ворота утеплим і потолок утеплим, тому що тут доски і все, далі там рубероїд лежить і нічого більш немає. Тому як ми утеплим ще й потолок і ворота, буде взагалі тут уютно з усієї сили, як у хаті, можна так сказати. Тому дивіться, друзі, я вже задумався, до речі, ще може одну таку придбаю для опалення остальних приміщень. В общем, друзі, підведемо підсумок. Я дуже сильно задоволений покупкою даної буржуйки і от саме от таким застосуванням її в роботі. Дуже багато плюсів, з мінусів, ну от тільки, та в принципі нема мінусів. Які ж мінуси? Тут самі плюси. Незалежність від електрики, потім маса регулювань. Ну, правда, да, треба, тут уже далеко кудись не вийде від'їхати, тому що треба бути десь рядом, на сусідньому дворищі, в себе вдома. Якщо що, прийти сюди дров підкинуть. Ну, це вже Я думаю, не проблема. Так що, друзі, посилання на сайт із даними коптильнями в описі до відео. З промокодом Вовка Брус роблять непогану скидку, так що, якщо що, звертайтесь. Також посилання на дану буржуйку також в описі до відео і на автоматику, в общем, на сайт Даніла, на сайт Craft Store також залишу в описі під відео. Всім миру, здоров'я і добра, бережіть себе, бережіть свої сім'ї. Ну, а кому сподобалось, звісно, я думаю, заслуговує лайку. Можете брати на озброєння. Дякую, до побачення.